Так, у нас сьогодні таке відео, трошки не по темі. Це відео буде цікаве для всіх власників старих машин. Хочу сьогодні попробувати замалювати фару свіжим лаком, бо, бачите, лак облазить, фара потускніла, мені то не подобається. Попробуємо, що вийде. Якщо ні, то купимо нові фари, але будемо пробувати перелакувати. Так, воно на даному етапі воно ось так виглядає. Ну, такий результат у нас вийшов. Оце біле ми будемо прибирати. Це лампочка коли згоріла, це з середини. Ну, ми це приберемо. Ось такий результат вийшов. Давайте там відпишіться, я всі ваші коментарі читаю, як вам така робота. Я таке робив перший раз в житті, ніколи раніше такого не робив. Кажуть, на пару років вистачає. Ну, тобто 3-4 роки вистачає такої процедури.